Це є відео про весняні квіти на нашій дачі. Дивіться, які різні крокуси і там бджілки. <laughs> На дуже такій оранжевій класній серединці. І ці крокуси, вони взагалі такі незвичні. А поруч звичайні жовтенькі. А це у нас примулка. Примулок завжди багато. А це я навіть не знаю, як це називається. Воно таке, знаєте, голчасте, воно подібне на верес. А всередині його, бачите, там дуже такі фіолетові крокуси. Це морозяник. І морозяник він має у нас є білий десь, але я його наразі не бачу. Може він... А, ось він вилазить, якийсь він нещасний, він щось погано перезимував чи що. Але зато такий рожевий, він дуже класний, він має такий колір, такий складний. Це є інша галявинка, це все мамині квіти, вона їх вирощує. Але мама ще не була на дачі в цьому сезоні, і тому тут може ще не так охайно. Оце дуже класні, боже, і тут сидить джміль, дивіться, тут джміль спить. Джміль спить у крокусах, це просто... Він настільки переївся, йому дуже тепло. А це ще групка жовтих квітів, вони мають дуже, ну, це, напевно, теж якісь крокуси. І, бачите, на трояндах вже теж є брунички. І, відповідно, царство мохів. <laughs> І, власне, тут у нас є знову примулки. Примулки – це є привіт весні. Це наша собака, тобто сусідська. А коти у нас в хаті сидять зараз. А це є меліса. Це велика-велика мелісова грядочка. Я ще, я господиня тої меліси, і тому вона в такому поганому стані. <laughs> Мами тут ще не було. Ну, отож, так воно виглядає на початку весни. Ось у нас рожеві ще примули і поруч біленькі. І це у нас сьогодні середина березня. І більше квітів на дачі нема. Ще один наш пес, який не наш, але чомусь тусується коло нас. Вилазять тюльпани, все дуже прикольно. Гарного дня всім і до побачення!